Аналіз штатної аварійної ситуації у містах. Чи буде водій винуватий внизу? Розбір від адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Так, фабула справи. Водій, пересуваючись у межах міста за кермом легкового авто в денний період доби при зустрічному роз'їзді з іншим авто, припаркованим на зустрічній смузі, виявляє на проїзній частині перед собою пішохода, який неочікувано вибіг ззаду зустрічного авто, для того, щоб перетнути проїжджу частину поза межами пішохідного переходу. В даному випадку уникнути наїзду на пішохода вдалося випадково. Лише збіг сприятливих обставин допоміг пішоходу залишитись неушкодженим, живим та здоровим, а водію уникнути подальшого розслідування кримінального провадження відносно нього за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України, це Д Т П з потерпілим. Подібна ситуація та ситуації виникають на проїзній частині щодня та найчастіше у міській місцевості. І більш таких аварійних ситуацій мають негативний фінал для пішохода, так і для водія транспортного засобу. Аналізуючи таку штатну аварійну ситуацію, одразу виникає логічне питання, чи буде водій винний, який перед наїздом рухався у своїй смузі в межах дозволеної швидкості у міській місцевості з дотриманням усіх вимог П Д Р. Для того, щоб отримати відповідь на зазначене питання, слід пам'ятати про те, що кожна Д Т П є індивідуальною та відбувається в результаті належних чи неналежних дій учасників дорожнього руху, якими являються як водії транспортних засобів, так і самі пішоходи. Оцінюючи дії водія легкового авто, слід звернути увагу на те, що водій, дотримуючись усіх вимог правил дорожнього руху, пересувається з дозволеною швидкістю у межах населеного пункту у належній йому смузі руху. При цьому на проїзній частині відсутні будь-які елементи, які можуть попереджати водія про можливу появу пішохода на проїзній частині, тобто відсутня розмітка пішохідного переходу, світлофорів, відповідних дорожніх знаків. Тобто дії водія у повній мірі відповідають вимогам П Д Р та не створюють будь-якої аварійної ситуації на проїзній частині. Оцінюючи дії пішохода, в першу чергу потрібно пам'ятати про те, що вигадане правило «водій завжди винуватий» не встановлено жодним нормативно-правовим актом, а діючими правилами дорожнього руху встановлено.